В Житомирі 5 квітня 2024 року сталася подвійна ДТП, в якій загинув 15-річний мопедист та травмувалась 14-річна житомирянка. Справа дійшла до Богунського районного суду міста Житомира. 1 липня мало відбутись перше судове засідання. Через повітряну тривогу його було перенесено, проте нам вдалося поспілкуватися з батьками дітей, які стали учасниками ДТП, та прокурором, що відстоює їх інтереси в суді.
Сьогодні у нас заплановано проведення підготовчого судового засідання у кримінальному провадженні. Особа обвинувачується у порушенні правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння, внаслідок чого одна неповнолітня особа загинула, інша неповнолітня особа отримала тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості та інша потерпіла отримав тяжкі тілесні ушкодження. Також особі інкримінується порушення судового рішення, зокрема яким його було позбавлено права керування транспортним засобом.
Донька, ну, вона вже, скажімо так, на відсотків 25 оговталась від аварії. Вона вже ходить з допомогою милиць, але ще триває реабілітація. Повинна ще бути ще одна операція. І дуже важко морально. Ну, ми хочемо справедливого максимального покарання. Бо людина була не в тверезому стані і наробила багато біди не тільки нам, а ще й другим людям.
Ну, взагалі, по скільки можна саму більшу міру покарання, щоб йому дали, то взагалі, якби було пожиттєве, то я б йому такий вирок зробила безсудовий. Бо такі вони не виправляються. В нього скільки було лишення прав у нього було, і в нього дуже там багато статей, що він вийде і буде робити те саме. Такі люди не каються.
Основним в цій справі є те, що держава і кожен громадянин держави має розуміти те, що вчинення дорожньо-транспортних пригод в стані сп'яніння, саме в стані сп'яніння, є свідомим рішенням особи. І це не є проблемою чи справою конкретної родини, яка стала жертвою, чи члени якої стали жертвою такого кримінального правопорушення, це є проблемою суспільства. Тому що коли ми дозволяємо особам сідати за кермо в стані сп'яніння, ми наражаємо кожного себе на небезпеку.
Наступне судове засідання відбудеться 3 липня 2024 року.